Ти знаєш, що я ж так буду продовжати у, у свій робочий день.
Ага.
Сьогодні, слава Богу, я піднялася героєм. Е, отам на малині е, я буду до так, як я Да, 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 покажеш.
А, короче, показать, да? Все хорошо, я поняла. Все, давайте. Доброго ранку вам всім.
І саме головне, те, що бо я начну, як тільки погодка встановиться, я вилізу на
Хорошо. Хорошо, давай. Покажи. Я думаю, що вона мене гукає. Покажи ж моїм глядачам, що я ж учора дощ помішав. Зробила малину. Ось. Дивіться, як три рядка зрізала вчора, мене попросила, дай ножниці, пожалуйста, свої. Кажу, хорошо, дам. Тільки землю не різать. Ні-ні-ні. Ну, ну вечором здала мені. В хаті лежать. І покажи ж ти глядачам, що яка вона була. Ось, бачите, яка закручена вершки, вона не треба, їй буде сніг ламати, воно не нужне. І вона отак підрізала. Потім ще буде підрізатися весною, але отакий порядок зробила Є С у малині. А це, бачите, може перекопаємо, та буде краще тут земля. Так, Дусічка, йди в хату, бо холодно, йди ще в хату. Іди швиденько, молода команда, біжи. Біжи. Хорошо, давай, іди в хату, позови, хай йде в хату. Ой, ой ти йоханий бабай. Я не буду давати тобі їсти ще. Молода команда хоче вже їсти. Я кажу, ні, оця. Ні, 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 ще рано, я просто біжу в ліс. Ходить буду. Іди до бабушки, іди до командир до командира. Не хоче, ну нехай вона побуде тут, нехай. Молода команда, нема коли малиною займатися.
Ні, ні, дочечка, є чим займатися.
Її взяти, покрасити і викрасити, і викинути.
А тільки нема. Доця, ну воно удобне, воно приятне, бачиш, навіть вона тряпку за, за это.
Це Дусіна тряпка, коли ми даємо їй їсти, коли що м'ясо вона витягає.
Ми,
Вона витягає на все, то і...
щоб не на дорожку, вона витягає сюди.
Да. Бачиш, ми положили нове, і вона не хоче, вона, сьо- вона не хотіла взагалі підходити, вона привикла до цієї тряпки.
Ну, і я її зроблю, доця, і послужить вона місяць, і викинем.
Так зачем її шить? Он заслала, як воно є, і хай їсть. І потім...
Доця, воно таке, що не розправиш, форму свою має, а я його рівненько.
От яка погода, малину тільки дороблять, а ти сидиш, оце робиш.
Доця, а малину я зроблю обов'язково, скільки там тієї малини.
Так погода сьогодні хороша яка.
І от сьогодні, сьогоднішній день і послужить тим, що я її зроблю.
Уже час.
Ага. А тільки нема ж телефона, переживаю ще й за коз, за Юркових.
М.
Що він отака,
Воно зараз мокре, в суботу виставиш, він прийде, забере.
матеріал такий хороший для коз. І, і де я його їдять, він же ж у прошлому году забирала.
Та вони не їдять, мабуть, малину. Коротше, бабушка, голова болить за всім.
Ну, будемо, ага. А Саня ж, а Саня як не є, він мені, ти кажеш, не низько ти ріжеш, я тобі до палки. А Саша мені показував іще тоді, щоб же я не ошиблася, ага, щоб я його не підвела.
Ну, коротше, одні агрономи. М. Та раді Бога, успокойся.
Так що, думаю,
А ця виділувалась, виділувалась, ну, рішила поїсти все-таки. І знаєте як? Прийшлося одрізати кусочок ковбаски, покласти туди, і оце тільки апетит наганяло. Господи.
це, це ж не перший раз то. Це ж ну, вона вже привикла, прийде, ляже. Тільки ти появилась, вона, вона.
Я не можу, ну прямо дитя стоїть і все.
І кажу, ти обижаєшся на а от чи треба, щоб ножки не боліли, і зарядкою займатися.
Да, вона обіжається.
Вона ж не ходить багато, а там за грибами вона ходить, вона прийде.
Даже здоровіше себе чувствуєш, що ходиш.
Вона прийде. А як же, Алла, ти що? Во-первых, там воздух же зовсім другий.
Правда, коліна трошки болить, ну нічого, вчора помазала, то нічого. А так, ну, все одно, ти що, я ж жопу вожу, я мало зовсім хожу, а тут, я ж кажу, що я сьогодні ще грибів набрали. Ну, от подивися, подивись, там уже просто немає ж куди і що робити. Вона його лата.
Нічого, зроблю, зроблю все одно.
Що?
Зроблю, дочечка, зроблю і попользуємося.
Диви.
І це ж я ще не порізала, не порізала його, щоб де
Воно вже як бумага. Ну, ми так застилаємо дуже, бо вона витягає, коли м'ясо на косі, вона витягає, тягає його по... А все, все ж викинуть краще, ніж стирати дорожки. От бачиш, як апетит проснувся. От тобі, пожалуйста.
їсть.
Да, вона вже все з'їла. От умнічка, йди я витру цій дівушки мордячку. Отак дівчата і займаються.
Чим ти позанімаєшся?
Ні, кажу, отак дівчата і займаються. Ви.
А,
Все, поку... Молодец, давай витью вот эту, давай, давай, стой, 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 мій манюсенький такий лебеночек, стой. Глазку, підожди, глазку витру. А то щось закисло, така діваха красива. Все, тепер лягай, молодець.
виїла, Алла.
Да, виїла, а то виділувалася.
Виїла. Так.
Да, виїла.
За, за минуту воно виїла.
Все, лягай возле бабушки там, лягай. А ми не їли, Дусь.
Криші ж мода.
Це вона крихти собирає, може, ми ж їли.
Вона вода.
Ми не їли, Дусь. Лягай, іди лягай на, до бабушки, іди лягай.
Та ще бабушка з тряпкою ходила.
Лягай, пригай. Пригай на диванчик, давай. Отам будеш жувати і дожовувати, що між зубов застряло. Надо Саша розпросить, вона своїй Афіні чисте зуби. І ми будемо своїй Дуськи чистити зуби, да, Дусік? Конечно, щоб ти була в нас ледіки.
Тут ти собі роботу, я у неї не знаю, як і воду.
Ну, ти ще й умиваєш утром.
Так я, я в основному, от як достану, як отак.
Отак, от, отак. Отак губи піднімаєш і там.
О, а ето, я глаза, я глаза так ото стараюся, щоб і не штрикнути, і глаза повитирати.
Вона привикне, бач, вона вже ж умила. Вона ж привикла, бач, умиватися, підмиватися, такі зуби.
Воно і тепла, Тепла водичка, вона жопу підставля, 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 щоб я ще її, а я аж пузо сьогодні помила. Вона сьогодні так гарно умивалася, Алла, що прямо е, хорошо, не бігала, не
Це наш робот-пилісос. Собирає все, да, Дусь? Оце поїсть, оцю тряпку всю повимазує, грязна, потім підходить вже, як поїла, і починає злизувати все з тряпки.
лизлизати пахне моїй чи.
Да, все злиже.
От чого я цю тряпку і бережу, Алла.
Да, понятно.
Їй, їй, я бачу, що їй, вона їй, ну, личить.
Ти хочеш вийти чи ні, Дусь?
Не надо, доця, ну вона мерзне.
На вулиці дуже хороша погода. Дуже хороша. Хочеш вийти? Давай, іди погрійся на сонечко, іди. Ой, гарна сьогодні погодка. Замечательно, іди. От так, от так пішла медленно.
Пішла?
Стоїть на повороті тут.
Ух ти ж, свою божечку. Твою нитка.
Артистка Дуська наша. Отак і живемо. Отак і живемо. Погода хороша. Коли дощ учора лив, вона різала. Сьогодні погода хороша, бажання різати немає. Тряпка на першому плані. Непослушна молода команда зовсім, зовсім. Пережива, що це Юрі треба, понімаєш, це куча. Зв'язала його. У відра пособирала, глянь, нема ні одного листочка, ніде нічого. Та що ти? А це Вова сусід ставив е, оцей балон з водою. Та каже, боже, у вас лежить за двором, і це, це ж на вес золота. Каже, печку розпалювати. Це береш, каже, чик. Я кажу, так Саша з роботи його й привіз. А? Він спросив, він каже, та бери куру. І взяв. Треба якось грушу обрізати. Я вже Саші знайшла в інтернеті, відправляю йому все на роботу, думаю, вечором подивиться. У нас, гру... У нас груша пішла, бачите, дуже багато розвилок, треба, мабуть, тільки одну оставити. Ну, не знаю, там, там воно. І треба бризкати. Ось бачите, листок отпаде, і зразу треба буде побризкати грушку. Ну, це діло молодої команди, це не моє діло. Так що кругом порядки, де ніде нічого, це все молода команда. Главарь. А в сусідки, де груші гнилі пооставалися, так і оставили на дереві. Це ж хвороба. Хорошо, що ми викинули цю грушу, вона нафіг не нужна. Просто не нужна. Так що здоров'я, підганяйте роботку, поки сонечко світить. Кажуть, що ще тепленько буде.
А я, мабуть, в суботу викопаю вже кани, зріжу на мусорку в п'ятницю вечором, та на мусорку здамо. А те викопаю, хай трішки підсохне, щоб вам, ну, більш сухе, бо воно дуже вологе, дуже волога земля. Покопати треба на часник, да, Дуся, ніяк. Щось тебе душа вся нараспашку, щас тебе застигну. Скажи, до свидання вам всім, не хворійте. Дай глазик витру, щось ти тут заплакалася трошечки, заплакалася. Ось так.